Приймають нас добре. Ніхто... Ще... Ні, вже був один коментар, що приїхали фраєрки із Києва. Е, і тут е, нічого не розуміють. Щас тут щось будуть розказувати на всю Україну про Закарпаття. Але нашим завданням є розказати і показати якраз те, що ми побачимо як не закарпатці, тобто це буде абсолютно зовнішній погляд на те, що відбувається тут в регіоні. Ну і ми хотіли б представити Закарпаття, звісно, з кращої сторони. Сьогодні день п'ятий, виїхали з Мукачево, їдемо в село Середнє і село Пацканьово, де є екопоселення. Вони нам покажуть, чим вони там займаються в своєму екопоселенні. До Пацканьова не підкажете? Як до Пацканьова доїхати, ні? Не знаю хіба. Може, українську трохи не розуміє. Тільки по-закарпатськи тут і говорить, так що трохи не, по... не, не можуть нам допомогти. Ну, ми по джі пі есу нічого. Не підкажете до Пацканьова прямо? Дякую. Вікно. Доброго дня.
Ви можете туди спуститися, можете тут паркуватися, як хочете.
Ага, е, та напевно тут запаркуємось.
Вибачайте, що я вас там наверху не зустрічаю, я зв'язки порвав з конем.
Оу. З конем?
Ну, є у нас троє коників. Управлявся з ними з конем. І я, наприклад, почитав книжку про Пацканьова. Самі популярні рецепти, які, ну, чим харчувалися люди. Люди дуже жили просто. От я розпитував свою бабулю або мого дідуся, як вони тут жили. Ну, я ще пам'ятаю дідуся, мені було там шістнадцять років, я з ним говорив. Жили дуже просто. Все, що їли, вони самі вирощували. Тобто, тепер те, до чого я хочу повернутися, так жив мій дідусь. Тобто я хочу жити таким простим якби, життям, як жив, як жили мої предки. Справді нічого не купляв. Тільки продавали, тому що треба було якийсь одяг, якісь там реманенти, ще mm-hmm. щось. Вони продавали овочі, фрукти, їздили в Ужгород, яєчка. Тобто все відвозили туди, продавали. На виручені гроші вони купляли щось необхідне. А так обходилися самі всім.
Е, А чим так займалися, яка була основна робота? Чи, чи...
А, та я з вісімнадцяти років політикою займався. Був радником губернатора, голови обласної ради, депутатом обласним, начальником відділу по природним ресурсам в адміністрації. Ну що, заходьте сюди.
Привіт! Заря! Заря, ти запуталася? Ні. Даша. Даша інтелігентна коза. Ну що ти? Ти запуталася? Ну дай.
Ура!
Дай ножки.
Ой.
Ну, що таке? Ти чого злишся?
Пісалося.
Чого злишся? <laughs> Даша. Дай, дай. Давай, ну, давай. Давай тепер передню. Е, Даша непроста коза, Даша інтелігентна. Даша завжди всюди ходить зі мною і часто сідає на місто Володі на коврику. І сидить біля мене. Даша модель. У неї такі ноги, шия довгі. Модельна коза. Ну, чекай, чекай, ножку підніми, підніми, підніми. Ну, все нормально? Що таке? Ти щось зла. Ти злишся? Із-за нової кози? Не злися, Даша, я тебе завжди буду любити. Ну, йди сюди, йди. Іди, іди, іди. Це Зара, це мама, їхня мама. Це Зіта, це її дочка. А це Хосе, це її син, він народився прямо на Пасху. Ми спустилися до конів, а вона якраз рожала. Так цікаво було на, на саму сім ранку на Пасху. Е, їх привезли з Тячівського району, по-моєму, чи як, не знаю, Нижня Апша там є, да? Нижня, Верхня Апша. Їх десь звідти привезли. Їдемо кудись, Зіта і Хосе з нами, ще ззаді десять коз.
Клас.
<laughs> Да, класно, такі прогулянки робимо. Ну, взагалі, поки що вони більше для хазяйства, щоб допомагати орати.
Ходи до нас.
Ну і кататися, і любити їх. А він дуже актер, він такий актерішка, да? Він любить так побігати, так, так от підбіжить і так ножками. Такий любить погратися. Тут по травам дуже багато різного є. Я в мене просто взагалі невеличкий такий проєкт, я зараз е, займаюся масово скуповую лаванду. Я хочу зробити тут лавандове поле хоча б десять на десять соток. Перше в Закарпатті буде. Тому я зараз лаванди багато скуповую, а на весну буду її черенкувати в теплиці і буду засаджувати кустарники лаванди. Тут хочу попробувати. Тому для косметики, для мила.
Е, вона дуже класна. Я би хотіла побільше мати лаванди. Тому в майбутньому ще невеличкий проєкт з вирощування лавандових полей тут в Пацканьові.
Подивилася, може, там, чим займалася тут в селі раніше. Ну, таке, якби, щоб ну, якесь загальне поняття було про село.
А вона хто? Можеш?
Вона три рази була сільською головою. Тобто вона така дуже хороша, позитивна жіночка, активна така, їй вже тепер десь років вісімдесят, мабуть.
Угу.
Книжку написала про село з традиціями.
Да, да, я казав. І вона далі продовжує. От зібрала цей колектив музикальний, да, вже на пенсії давним-давно, але продовжує так активно діяти.
Вони співають багатоголосся? Чи це...
Да, багато. Ну, слухайте, я, чесно, я не розбираюся, вони співають такі народні закарпатські пісні пацканівські.
Це... Ага, ага. Клас.
Ну, мені, я один раз попав до них на репетицію, настільки мені було цікаво. Вони мене накормили, у них репетиція та, як у нас, десь із столом накритим. <laughs> Вона мене накормила, поспівали, ну, мені сподобалось.
Так, а, а де це? Вони репетирують?
Вона живе, ну, вона живе десь кілометр звідси, а ми підемо разом, її заберемо з колективом, там, я не пам'ятаю, п'ять жіночок.
Ага, ага. Ага.
Підемо в цей, у музей, і в музей, я думаю, ми там проведемо там півгодинки, вони поспівають, ви пофоткаєте, ви послухаєте. Славнозвісний пацканівський колектив.
А то не весь. <laughs> Я частина.
Частина.
Частина, да.
Я до них попав, був, казав нам на репетицію. Ну там репетиція у них із застоллям зразу було, мені це дуже полюбило.
Ну, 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 ну. Без застолля було.
Ну ви мене накормили.
Ми тепер маємо з собою обід. Так виглядали хати, хати, хати до, до певного періоду.
Угу. До певного, до якого? До радянської влади, так?
Так, так. Ну, я, коли я говорю із людьми, які розуміють, то, то можна дивуватися, який то був мудрий народ, якщо він знав знайти, якщо він знав знайти таке дерево, з якого можна витисати кришку до цього столу, правда? Якщо вмів так гарно вирізати візерунки, правда? Якщо тут вмів, доки я, тут була завжди скриня, тут було, було завжди, доки я проводила екскурсії, тут було завжди чим пригостити.
Скри.
Але, але, так, так, такого ж, такого ж формату стіл там в тій кімнаті. Ми почали знайомство, так і ми не закінчили.
Ну.
Хто ви є, звідки, що є, що за мета вашого приїзду?
Ми збираємо традиції і показуємо, як, як, як це взагалі є. Це проєкт називається Ukraїner, Українер. І ми показуємо, якою є Україна. І показуємо різні історичні регіони: Закарпаття, Слобожанщина, Буковина.
Красота, красота.
Україна.
Так, да, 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 да. Та ви що, дівчата? Ну, а тепер дивіться, хлопці, ви собі можете уявити, що ці речі роблені тут, у нас. Дивіться, це тут вирощено з тих конопель. І це називалося, називається перебірне ткацтво. Суто наше, з тими, з нашими узорами. Так, наша ця річ? Дивимося, наша ця річ. Це не просто так річ, бо всяка річ, то тепер виготовляються речі, які не, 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 не мають вжитку або рідко вживаються. А такі речі, які робили раніше, вони мали кожен день вжиток. Так. Так прив'язувала мама до себе дитину. Тут загортала так дитину, цим, бачите, до себе притискала, цим допомагала, сюди притискала так. І їй легше було, легше було дитину. Ну, отакого, з такими, з таким е, візерунком, бо узор то слово не українське, візерунок українське слово. Ця річ на то, це була на то, то річ спеціальна, воно се у нас називало гайтка. Це називалося гайтка.
Так давай же ми їх поєднаєм навік, коли нам не судилось з тобою, на зелені луги впали.
Все, смачного.
Дякую.
Хліба ми не до того не взяли, до того хліб не треба.
Ну, хліба і не було так досить.
Мариночко, візьміть то, то, од нього, тот пристрій од нього візьміть, як він се кличе, тот хлоп?
Дмитро.
Дмитро. Дмитро, дайте Марині тут ту свою штуку.
Я буду знімати ти.
А, а ви сідайте їсти. Так, попробували. Вкусно.
Дуже смачно. Дмитро.
Так, Мітенька, прошу.
Мітенька.
Коня пасла, ой, пасла, пасла до темної ночі. Упала роса на
Ще побачу, свідяться коли-небудь.
Ну.
Ну, ви то, ви то можете приїдете. Ну, дай вам Боже.
Слухай, радий з вами познайомитися. Яке виникає почуття, от коли ми розстаємося, що хочеться ще побачитися з вами.
Ну.
очі, як на русяву косу. Кажуть вороги, свій вінок не доношу.
Опіздіваємо трохи, е? Тьолочки, проходьте, будь ласка. Проходьте, проходьте. Ну, пішла, йо. Треба їхати дуже. Дівчата. Розійдіться трошки. Куда, куда, куди йдеш? Куди? Позирай.
Ей, жони, були сте на ріці чи тепла вода?
Угу.
Хотіли,
ну.
Де на Мукачево? Дзвонили вранці до внука годинникаря, який е, зробив най, найстаріший годинник, в, він його ремонтував у Східній Європі. Годинник вісімнадцятого сторіччя. А, але його діду вже вісімдесят п'ять років, і йому досить складно е, займатися далі годинникарством, бо на всі ці вишки треба високо підніматися. Е, от. І він сказав нам, що, що він поки що не може з нами зустрітися, що е, говорити про годинники можна годинами і роками, а в нас дуже мало часу, тому е, краще б ми позвонили ще вчора і запланували собі пару днів на те, щоб годити, говорити про годинникарство. А ми того не зробили. Так що побачимо, чи це вийде нам зустріти того годинникаря, чи ні. Подивимо, позираємося.
Поникаємо.
Поникаємо. Йо.
І от на цей от годинник, що я вам показував, от він, от, я лише тепер знайшов туди коваля. Коваля, токарів, це все треба робити. Ну, це там колосальний об'єм робіт. Ми от за цей годинник береться фотограф, буде фоторепортаж у National Geographic в США.
Коли?
Ну, через місяць-два. Ми, ми будемо відслідковувати цілий процес його зйомки, реставрації. І це все.
Чи можемо ми теж долучитися?
Ну, та людина вже за мною бігала більше як рік.
<laughs>
Годинників колись було на церквах було дуже багато і адміністративних здань. Прийшла радянська влада в сорок четвертому році і всіх почала пілити і розбирати. Той же самий дзвін, що, що б'є в ратуші, на ратуші, це там була колись така як феделка, курантик такий був. То дідусь договорився, в Паланку розбирали церкву, а Паланок тоді ще був село, і дзвін, і поставили замість куранта дзвін. тисяча вісімсот четвертий рік, якщо я не помиляюсь. Що він б'є в дзвоник сам, а не в курант. Ну і от таке от діло. Я не можу вас пустити, тому що я не хочу, бо годинник, я ним поки що недовольний.
Годинник на ратуші безпосередньо ми обслуговуємо двоє з дідусем, який йому вже присвятив більше як шістдесят років свого життя. Ну і я йому
Йому, вашому дідусю вісімдесят п'ять, так?
так. І ходить, ми двоє з ним ходимо, іноді двоє там, от вчора ми були порядка чотирьох годин, ми там сиділи, регулювали, влаштовували, мастили, дивились.
Угу. А нас не покликали.
І